Показовий будинок за адресою Свердлова, 127, за словами мешканців, може піти під землю. Люди стверджують, що на території їхнього двору, облаштованого за власні кошти, може розпочатися будівництво. Люди власноруч зробили гральний майданчик, укріпили схил, посадили дерева та квіти. Скрізь чистота та порядок. За прибудинковою територією доглядає садівник.
Це єдиний майданчик на ближайшій території, на якому дітям дуже зручно гратися. Тут красиво, тут чисто.
Проте люди стурбовані, адже на їх прибудинковій території вже ведуться підготовчі роботи.
Вже спиляли 4 дерева. Причому ці дерева спиляли, на нашій заяві вказані номери машин, на які це була погрузка. І ці машини ми бачили самі, вони заїхали на територію оцих новобудов через вулицю Свердлова.
За словами пані Тетяни, ці дії протирічать всім архітектурно-будівельним нормам. Жінка також побоюється, що старий будинок може не витримати.
Наш будинок досить старий, там є тріщини, і він може просто не витримати. І тоді ми залишимося і без житла, і взагалі без нічого.
Люди вже більше 20 років зверталися до різних інституцій з вимогами забезпечити дотримання всіма органами державної влади та їх структурними підрозділами встановленого законом розміру прибережної захисної смуги річки Південний Буг по вулиці Свердлова. Мешканці стурбовані, що їх будинок був побудований ще у 1961 році за старою технологією.
И вы знаете, то, что стараются сейчас строительством уничтожить наш дом, потому что мы стоим фактически на граните, который весь в трещинах. И, как видите, наш дом тоже весь в трещинах. Где-то залатали, где-то новые еще. Мы просто боимся, все жильцы дома боимся, что как начнется строительство, рухнет дом. Как наш, так и тот.
Прибудинкову територію виділили для розміщення дитячого майданчику, сушки білизни. Але у 1994 році ця територія була віддана в оренду військовому санаторію.
Нас позбавили права на нашу прибудинкову територію, і в даний момент у нас наша територія нашого будинку прибудинкова вважається оце тільки по асфальту. Ми дуже переживаємо, що перед нашими вікнами збудують новобудову.
Керівник медіа-центру «Власно» Ольга Маліновська пообіцяла людям, що висвітлить їх проблеми у ЗМІ.
У нас є свій канал, називається він «Vlasno info». І там дуже добре нас відсліджує і міліція, і міськвиконком, і СБУ, і всі-всі-всі, кому треба. Тобто вони почують про те, що ви вже вийшли в люди і будете працювати з цим питанням, і будете відстоювати свої права.
Юрист Олексій Мусіровський підтримав людей, що не можна забудовувати 100-метрову прибережну зону, на якій планується будівництво. Крім цього, юрист зазначив, що їх прибудинкова зона належить Міністерству оборони, а не міській раді.
Я вам скажу так, є закон України про державне майно. Відповідності до цього закону орган місцевого самоврядування позбавлений права відчужувати на користь третіх осіб або присвоювати у свою власну власність майно, що належить державі. Майно Міністерства оборони – це є державне майно, що чітко передбачено цим законом. Відчужувати його органу місцевого самоврядування на користь третіх осіб – це найбільше порушення прав закону України про державне майно, яке відбувалося на території Вінницької області взагалі.
Вінницька міська організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль» звернулася із запитом до Вінницького військового санаторію із питанням, хто є власником земельної ділянки, на якій розташований комплекс санаторію, та яким є цільове призначення зазначеної земельної ділянки, на що отримали таку відповідь.
Розпорядником інформації щодо вказаної земельної ділянки являється балансоутримувач – квартирно-експлуатаційний відділ міста Вінниці.
Мешканці будинку зверталися до міськвиконкому, але адекватної відповіді поки не отримали. Однак чиновники стверджують, що дозволів на будівництво за адресою Свердлова 127 нікому не надавали.
Я не виключаю, що там якийсь інвестор може там за своєю ініціативою опрацьовувати можливість там перспективної реалізації своїх намірів і з кимось обговорює щось.
Мгм.
Але офіційних звернень до міської ради, зокрема тих, які вже перебувають на розгляді в департаменті архітектури, немає.
А якщо хтось уже, ну це ж міська земля, да, вже починає всипати гравій, монтувати площадку,
Ну там же вже
Будемо з'ясовувати, я просто не готовий нічого сказати.
що людям тоді робити? От вони там.
Я не знаю, хто це робить і на якій підставі.
і нам теж нічого не кажуть. Коли зносили дерева, між іншим, коли там зносили дерева,
Я дам доручення, щоб виїхали на місце мої співробітники і розібрали, хто там виконує які роботи, а поки я не готовий нічого.
Журналісти «Власно інфо» звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції у Вінницькій області з питанням, чи є дозвіл на початок будівельних робіт за адресою Свердлова 127, на що отримали відповідь, що ніяких дозвільних документів на будівництво немає. Богдан Новак, Дмитро Тищенко, спеціально для «Власно інфо».